двадцять друге серпня, місто Одеса. Ми з вами на Золотому березі. Гуляємо і дивимося, скільки багато людей, не зважаючи на те, що зранку було дуже похмуро, майже зривався дощ, гриміло. А зараз просто скільки всюди людей повилазило, треба відпочивати. Останні дні літа треба відпочити, адже осінь передає привіти. Ще всюди е, квітне амброзія, і така вона для алергіків неприємна, що можна з вами е, потрапити до алергічної коми. Всюди йдуть красиві люди, засмагають. Така у нас траса здоров'я. Квітки всюди квітнуть. І троянди, і черемшина. Мов до свята вбралася калина. Вечором не підемо, бо вже відпочинемо. Дуже класно. Такий спуск до моря. На горі косять траву на елітних комплексах. Бринчить коса. Квітнуть квіти всюди у нас. І жовтенькі, і червоненькі. А людей зранку була така кутерьма, майже нікого не було. А зараз, незважаючи на хвилю, те, що багато водорощів, все одно люди поперлись на пляж, бо закінчується літо, закінчуються відпустки, треба максимально їх пови-, повижимати, щоб було що згадати, коли ти прийдеш знов в офіс, сядеш під кондиціонер і так ще одинадцять місяців важкої праці. Жахливо, як експлуатують народи світу, особливо українців. Треба якось жити більш цікавіше.
Колись цей фонтан працював років десять тому. Ось така маленька екскурсія по Золотому берегу. Там на горищі буде сто дев'яносто перша та сто двадцять сьома маршрутка до центру їздити. Так що всім гарного дня, підписуйтесь і ставте лайки. Ввечері тут ще грає піаніно після шостої. До побачення, мої любі.